Ти коли-небудь ловив себе на думці, що ти живеш не своїм життям, робиш не те, що хочеш, а те, що так треба? Бо хтось колись сказав, що так має бути, бо як ти будеш у старості сам, бо а хто тобі подасть води, бо ти ж повинен там, ти ж зобов'язаний там, ти не можеш інакше. Стоп. Хто це вирішив? Хто склав сценарій твого життя без тебе? Мені здається, ми покоління, яке намагається вибачитись за все. Вибач, мамо, що я не лікар. Вибач, суспільство, що мені не хочеться дітей. Вибач, що я не люблю стабільну роботу, бо вона мене вбиває. Вибач, але я ще не закрила усі двері, ще не готова до нових відносин. І ця фраза про, мі... про мільйони розбитих, але незавершених історій. Ми носимо уламки старого там, де має рости нове. І боїмося закрити, щоб не залишитись ні з чим. Але поки двері відчинені, тече протяг. І він холодний. Може, досить? Може, час жити не за чужим мозком, а за своїм серцем? Бо чужі думки ніколи не принесуть тобі справжню кружку води, коли тобі буде зле. Можливо, саме через ці слова ти не знаєш, чого хочеш, бо ще з дитинства живеш не своїм життям, а їхнім. Ці фрази, як віруси, вони живуть у нас роками, і ростуть, і тиснуть. Але ти можеш натиснути «Вийти з програми», бо життя не про двері і не про воду, а про тебе справжнього. Це твоє життя. І тільки ти можеш повернути собі право бути собою.